So. Ми святкуємо день народження нашого сина Світлогора в кінотеатрі. Будемо дивитися кіно «Майнкрафт». Саша теж з нами. <laughs> Це можливо в Німеччині заказати кінотеатр, цілий кінотеатр для дня народження. Ось такий вхід у нас. Вон, бачите, старі приладдя. Це наш кінотеатр «Луна». Діти вибирають собі попкорн і на напої. Зараз подивимось, що там всередині. Це вхід в сам кінотеатр. Кінотеатр невеликий. Екран ще чорний. Вже все приготовлено. Деякі діти вже з попкорном чекають. Ну і, в принципі, все. Тут ще й туалет. Там внизу туалет. Я думаю, все буде добре. Всі щасливі. Всі щасливі.
А was ist Sneak da, ja?
Я не бачив його.